В одній з пісень церковних ми співаємо: «Сидить Адам напроти рая і плаче. Што мені мішало там жити по заповідям Божим? Што мені мішало там жити в рамках Божих заповідей і виконувати умови поста? Се їж, а то нет. Но от соблазнився я, і я вигнаний вон, і преданий, і тепер і земля через мене, через гріх Адама земля проклята перестала родити добре. Почалися, появилися псячки, волчки, всякі бур'яни. І звірі перестали бути друзями чоловікові, вони озлобилися. Ведь апостол Павел донині каже, навіть звірі чекають покаяння людськоє, бо вони покорилися отій суєті, отій дикості несвободно. Вот що произошло. Не яблучко з'їв Адам, не грушку, а заразився вірусом смерти. Предупреждав Господь, смертю умрете. Знали, чули і впали. Та сама картина для нині, для грішників. Ми кажемо всім людям, в тому числі й собі, і нашим, люди, не грішіть, тому що буде кара, наказання. Люди, перестаньте гонити нашу церкву, бо ми мирні люди, громадяни, живемо в рамках закона, взирає на образ гріхопадіння Адама і Єви, та сама картина і нині. Приходить іскуситель, іскушає, предлагає програму взамен Христового Євангелія, і чоловік на то купиться і пропадає. І починаємо осознавати, ну ведь і з нами було те же саме. Ми часто споминаємо розповідь одного монаха у монастирі, котрий розказував, як зустрічав одну маленьку стареньку чету. Дідик і бабка йшли путем, він не мали ні хижі, ні їсти, і платічко бідне було. І зимою мерзли, літом терпіли от ті страшні жари. І от одного разу сказала ота бабка дідикові: ну наскільки недобре поступила Єва. Якщо би Єва не нарушила закон Божий, ми би й нині були, дідику, у раю. І от ото почув один багатий чоловік, узяв дідика і бабку, дав їм житло, накормив їх, дав їм можливість мати, помитися, файно е, мати питання добре, тепло зимов і умови добрі у всі часи.
Но тільки сказав їм, тут маєте на столі коробочку, не відкривайте її. Так от жили дідик, бабка день, два, три спокійно, а потім почала бабка виясняти, що в тій коробці. Наконець зломила діда, і дідо із бабою відкрили коробочку, а відти вискочила мишка. І прийшов багатий чоловік і сказав, вам все було добре? Да. І їсти є, є, і плаття є, є, і тепло, і тепло. А що вас заставило нарушити маленький мій закон, не відкривати коробочку? А чому відкрили? Розвели руками. Ну от точно так согрішили Адам і Єва. Все в них було добре. От і ви собі тот путь ізбрали, і випустив дідика і бабку багатий чоловік на путь і сказав, ето ваш вибор. Вибрали тот путь ви самі. Де б вас не поклали, ви все одно нарушите заповідь. Ведь ми часто теж можемо всіх грішити, всіх обвиняти, кроме себе. Сьогодні кажемо, Господи, ми йдемо до Тебе з покаянням, до причащення на службі Божій. Благослови нам ніколи не оправдуватися, тому що оправдання – перший признак, що то покаяння слабоє. Дай нам, Господи, смиренно видіти наші гріхи, їх визнати, посповідати, очиститися, омитися і знову стати в число вірних дітей Божих. Бо лиш такі і тут на землі діти церкви, діти мира. Наша задача за всіх молитися і шкодувати гонителів. Бо нині вони гонителі, а завтра ніхто, а післязавтра ще й будуть судимі за їхні діла, а на страшному суді. Такі іменно гонителі, нині герої, будуть чути: ідіть у пекло вічноє, що ви гнали дітей моїх, мирних, не маючи другої роботи во время іменно тяжкої. Божа Мати, благослови наших людей, дай нам, завершившим уже майже перший тиждень Великого Поста, щоб таким темпом піти і далі. Так, як спортсмени, почавши добре, буде мати добрий успіх на фінішові в день Воскресіння Христова. Амінь.